Вулиця Лавріщева знаходиться досить далеко від центральної частини міста. Ремонту тут ні дорога, ні тим паче внутрішньоквартальна територія не бачила вже дуже давно.
Давно. Давно.
Скільки десь?
Ну, років 10 я тут живу, то чуть-чуть засипали, але.
Ями залиті водою – це залишки встановленого колись асфальту. Його, кажуть мешканці, зіпсував не стільки транспорт, якого тут обмаль, скільки волога, адже зливова каналізація не була передбачена. Автівкою, до слова, проїхати ще можна, а от вберегти дитину від травми важче.
Ми бігали на галявині, і ми там гралися доганялки, і там багато людей там бігали, бігали і потім падали. Їдеш на велосипеді, а там калюжі і мішає тобі їхати.
Неодноразово пробували домовитись про ремонт самостійно, але оскільки більшість жителів кварталу має невеликі статки і поважний вік, з мертвої точки справа не рухалась.
Люди беруться і самі у селах, але тут де каміння знайдеш? Тут не знайдеш каміння. І от взяли б тачку і пішли, і привезли, розумієте, порядочні люди. Ну, ми є прості старики, ми вже <laughs> не можемо.
Ремонтувати ж внутрішньоквартальну територію, приховану від очей гостей міста та різноманітних інспекцій, розпочали лише цієї осені. Це, кажуть, у міській раді не перший такий ремонт і далеко не останній. Мовляв, комфорт перехожих не менш важливий, ніж комфорт автомобілістів.
Паралельно з ремонтом доріг працюємо над тим, щоб і внутрішньоквартальні встигнути зробити ще цього року. Лавріщева ми розпочали були перший етап, тепер продовжуємо. Там і зливова каналізація облаштовується. Відповідно, сподіваємося, що ще доробимо до кінця і ще кілька встигнемо внутрішньоквартальних територій багатоповерхівок наших зробити.
Наразі на території двору комунальники займаються розчисткою ділянки. Ремонтники ж підготовкою до демонтажу асфальтного покриття та встановлення нового. Закінчити планують за 1,5-2 тижні.